Ну і е, <clears throat> сьогодні стало відомо, що львівські брати-бізнесмени Юрій та Остап Доскіч обікрали державу на понад мільярд гривень. Ця інформація розміщена на нашому сайті. Сума збитків по кримінальних провадженнях, в яких фігурують компанії львівських братів-бізнесменів Остапа і Юрія Доскіча, складає понад мільярд гривень державного бюджету. Про це повідомили в Антикорі. Серед улюблених статтів Кримінального кодексу львівських бізнесменів – це ухилення від сплати податків, легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом, і розкрадання державного майна тощо. А діяльність братів охоплює одразу десятки галузей, одна, однак найбільший прибуток, прибуток їм приносять в сфері виробництва кабелів, виробів із міді, пластмаси, будівництва та інші. Для того, щоб продемонструвати лише частину кримінальних схем, які впроваджують компанії Юрія та Остапа Доскічів, необхідно ознайомитися із матеріалами кримінальних проваджень. Тому ознайомтеся, читайте статтю на Антикорі і на Львівській мануфактурі новин. Ну і просто день затримань сьогодні гучних. Затримано мера Мукачева Балогу та голову Мукачівської районної ради через збитки на сто мільйонів гривень. Їх підозрюють у корупційних схемах з продажу стадіону «Авангард» у місті. Окрім цього, затримано начальника земельного відділу Мукачівської міської ради Саміляка.
Добрий ранок. Спускайтесь, будь ласка, НАБУ працює, у нас обшук. У нас ухвала на проведення обшуку у вашому приміщенні. Ідіть сюди, ідіть сюди, будь ласка. Дивіться, я вам вручаю ухвалу. Ознайомтесь, будь ласка.